Доброго дня вас вітає Полтавщина. Хочу вам зразу показати свої дині. Сьогодні ми з вами будемо і на городі, і на кухні. На кухні у мене консервування, і солоне, і солодке. А зараз покажу вам диньки. Оце оці диньки, вони зав'язалися якраз-якраз перед отім, перед спекою. І так вони оце трішечки виросли і залишилися. Вони, мабуть, подгоріли. Бачите, вони кособокі отакі. А оця вже якраз після спеки зав'язалась. Ця росте, підтягується. І он динька після спеки зав'язалася, росте. Ну, томати мої як томати. Оце отаке. Томати працюють на, на відро. Вириваю та й викидаю. А оце ще, ось гляньте, який гарний кавунець. Рвала бур'яни і вишматала повністю увесь корінь. Зав'яв он, бачите? Жалко, оце жалко. Так, що в мене тут? Тут нічого, це ж самосадна диня. Ось уже гляньте, все пропада, а воно якесь зав'язало. Чи буде що, чи не буде, не страшно. Так, по томатиках. Де-не-де стоять кущі, ну ж бачите, все пропада. Треба знову бризкати, вже ж казала, що й не буду. Але все одно треба бризкати, бо жалко ж. Гляньте, наче що те ж уже почало в'язати. І таке, як справжній помідорчик. А ось дивіться, в мене вже дійсно два справжніх буде червоних томата. <laughs> Цей рожевий, а цей червоний. А це ось стоїть поруч, ось гляньте. Вже все чорне і не знаю, чи виривати, чи не виривати. Нав'язала цього гороху і гляньте, весь і зверху, і знизу. Той гороху геть нікуди не годний. Так. Оце томатики, ті, що я садила дванадцятого липня, насінням не замоченим, не пророщеним ніяким. А це, що на дванадцяте липня був тільки два малесеньких листочка перші пішли після сім'ядольки тієї. Вже гляньте, який томат. Он уже який здоровезний. Вже двічі підв'язала. Квітне. Ну тут ще тільки квітне. Видно, щось високоросле. Бо нічого нема, щось де квіточку зав'язало. Оці томатики, ось гляньте, які.
Оце ось цікаво, що. Чи буде, чи не буде. Хоч би глянуть, що воно, бачите, вони якісь вони такі полосатенькі. Ну, а це ось гляньте, які. Ось яка перчина виросла. От, а ці вже два зав'яли. А ось гляньте, як квітне. Ви подивіться на цю красу. Уявляєте, аби це все були томати? М-м-м. Кущ би тріщав, так воно ж нічого не зав'язує. О, все пропадає. І це ті новенькі томати з дванадцятого липня. Отак. Вони ще, гляньте, буріє якісь. Листя пообривала сухе. Вон і я вже і обриваю, і не обриваю, і хочу вже, і не хочу. Гляньте, ось які сливочки. Дав би Бог, щоб воно дозріло, щоб хоч попробувати, хоч скуштувати, що я тут хоч насадила. Такі ж сорти гарні. сімдесят сортів томату було. Хоч би ж хоч щось скуштувати. Ну, оце таке. У такого гороху я чері ніякі не купляла. І що ж це виходить? Це виходить, що пересортиться насіння або переросло вже так, що воно ні на що вже не схоже. Ну, такого чері я не купляла сто відсотків. Ну, це чері ще хоч стоїть не порчене. Ну, а тут такі звичайні томатики, брала томати двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грамів. Поки що одні черіки. Будемо дивитися, що там. Чи воно дозріне, чи хоч нальється колись. Так, тепер перці. Перці вже всі пропадають. Я вже на них і не дивлюсь. Навіть те, що зав'язало, і те в'яне, пропада, і все воно, ну, гляньте, яке. Гидотне те і все. Ну, оце ось ще так трішечки на щось схоже. Ось тут два. Я ж бачите, вона якась зараза проїла. Не знаю. Перці купляти треба, синенькі треба купляти, щоб законсервувати це все. Синенькі то ростуть, Казимір росте, лонгпоп не росте. А Казимір росте і умничок, але ж його трішечки.
Нарешті з'явилися комари. Яке щастя! Ціле літо не було, а зараз дихати не дають. І вночі, і вдень. Ну, це таке. Оце таке. Вон, бачите, один і все. Чи буде далі що, чи не буде. Будемо дивитись. Так, а гірочечки вже пропадають. І що це? Це тріпса ота, чи мучниста роса не така і перетака. Ну, ну що це таке? Скільки ж можна його поливати? Уже слово бризкання, оце вже у кінці серпня вже навіть і мову не хочеться вести. Але ж гляньте, ось які огірочечки. Ну, жалко, що пропадуть же ж. Ой, гляньте, яка краса. І всі листя, бачите, он в той гадості. Ось огірочок прямо зірву. Ну, не знаю. Може, сьогодні зберуся чимось пошльопаю. Не знаю. Ось ротики в мене квітнуть. Оце вже молодці. Ні на що не зважаючи. Самі по собі садяться і ростуть. Ну, з квіточок оце в мене залишилось оце голубеньке. І ось оця жоржинка, яка виглядає з-під кабачка. Перестала зашльопувати кабачки, пішли рости, це старі. І тут, і тут почали в'язатися кабачечки. Вон. Нічого не видно. Он. Отак. Ну, це ми підійшли вже до тієї грядки, якою я хочу прямо вихвалитися перед вами. Оце цим бурячкам місяць і десять днів. Гляньте вже вони які. М? Красунчики. Оце цьому томатику дванадцятого липня я його пересадила. Теж було тільки семядолька і два перших листочки. Вже он, гляньте. Бачите, он манунічки. Он він. М? Вже в'яжуться томатики. І гляньте, гарно так заріс і гарно почав в'язати. Так, а оце те, чого я вам хочу прямо зараз показати. Так, це ж кабачки, які я садила дванадцятого липня, просто насінням, сухим, не замоченим, не пророщеним ніяким. Сухим насінням. Гляньте на цю красу. Гляньте, що робиться.
А ось спеціально не зривала, щоб вам показати. Ви гляньте вже який. Гляньте на цю красу. З вами зараз зірву. Опа. Ой, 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 ой. О! Оце да! Цим кабачечкам місяць і п'ять днів. Ой. А ті, що я в теплиці його пророщувала, пересаджувала, мабуть, два місяці сиділи. Нічого не було. А тут он як враз свіженький, молодесенький кабачечок. І ще он скільки в'яжеться. Кожен день мені буде по кабачечку. Отак. Я дуже задоволена моїми посадками новими. Так, тепер тут, гляньте, яка кукурузка. Це теж місяць і п'ять днів. І гляньте огірочки. І тут же ж огірочки пропадають. <laughs> Ну, скільки ж можна вже? Ой. І що воно за зараза оце? Але самі огірочки вже гляньте. Квітнуть і вже он які, ось уже які. Он які красунчики. Отак. Отака краса. Синеньких зірвали три штуки учора. Таких середненьких. І вже вони пішли на консервацію. Так, тепер розгляньте капуста. Отак я вам здалеку покажу. Оце все агресор. Тільки оцей, оцей, отой. Та їх навіть видно. Гляньте, бачите? Ось. Три штуки. Он які листя, і он які вони вже поназав'язувалися. А це агресор з другого насіння і з другого магазину. Гляньте, наскільки різниця. Гляньте. Оце ще агресор одного, одного магазину. Це я брала у професійному насінні. Оце, оце, оцей, оцей. От. То середня капустина, то не рахується. А оце ось зразу видно. Ось і ось. Вони навіть по кольору відрізняються. І по самому, по структурі самого листа і, і корінця. От вам і будь ласочка.
Отак. Так що насіння має велике значення. Дуже велике. Так, тепер на малину. Бо у нас сьогодні буде на кухні і малина, і овочі, і все. Це вже пішла в мене плодити малина, та, що виросла ось уже літом. Пішов другий круг малини. Це червона. А оце величезні пагани, оці. Це буде дерево на слідуючий рік. Отакі пагани. Я її прорвала, як бачите, вона в мене чистесенька. Все повиривала те, що було е, минулорічне. Прорвалося все. А ось дивіться, яка жовта малина. Гляньте, яка краса. Ось дивіться. О, це теж зірву. І сьогодні ще й буде із жовтої малинки варення. І червона малинка була, вареничка я робила, і з жовтої хочу зробити. Тепер дивіться, тут кавуни. Вон, бачите, оце лежить, зів'яло щось таке. Бачите, все листячко його лежить. Он виглядає манесенький. А он той, що я вам показувала, я з того краю покажу. Теж бадилля засохло. А ось пішла сюди бадилочка. Гляньте, ось вилізло на загорожку. І такий гарнюній кавунчик уже ось. Дай Бог, щоб хоч визрів цей. Щоб був який-небудь свій. А ті всі поза, позавмирали. Отак. Малинка. Он які пагани пустила, це буде плодити. От. Вон уже, бачите, ягідки. А оці, оці величезні пагани, це на слідуючий рік буде дерево. Отак. А малинка, жовта малиночка є. Сьогодні перетру, покажу, як я це все робила. Ну, а тут оце ж ті кавунчики, що я вам казала. Ось завмер, хто знає коли вже. Он завмер. Тепер тут би он, може б щось і росло, так бадиль он мучається туди-сюди. От, ото той росте, що на загорожку виліз, і ось росте кавунчик.
Теж величенькі вже, ось бачите, які. Ну, а так більше кавунів нема. Отакі справи в мене городні. Морква є, буряк є. На борщ мені все хватає, моркви на консервацію хватає. Но кабачечки, умнички мої золоті. Так, усе вам показала. Кукурузку ми вже доїдаємо, вже залишилися одні тільки бадилки. От, залишилась тільки пізня. Дуже гарно, що я садила і ранню, і середню, і пізню. От, ранню і середню вже ми з'їли, а пізня і там осталося ще чи два, чи три качанчика. Дуже гарно. От так. Тепер переходимо на кухню. У мене сьогодні консервування. Отак я зробила одинадцять баночок томату і ще дві баночки ось такої краси. Тонесенька, тонесенька, бачите, як плівочка порізана цибулька, чесничок, гілочка кропу, петрушечки і помідорчики малесенькі, це чері. Бачите, манюні. Отакі помідорчики. Помідорчики ці всі не мої. Це зі мною поділився мій братічок. У мене досі ніяких томатів на грядці нема. А тут отака краса. І ще в мене сьогодні буде ікра. Зараз цибуля з морквою, потім буде кабачок і синенькі. Тут був величенький кабачок і три синеньких невеличких таких. І порізані томатики. Зараз тушиться цибуля з морквою, тоді додам кабачок і синенький. А зверху томат, це все утушу, щоб вийшла ікричка. Не перебиватиму нічого, так шматочками вона й залишиться. І буде смакота. Закрию ще якісь пару баночок консервування. Дві баночки ікрички закрили. Ось така миска, щоб наїстися. І ось така тарілка, щоб це все скуштувати. Так, щедренько. Так, на хлібчик ікрички і ще й свіжий томатик. М-м-м. Смакота. Жовтої малинки ми зібрали багатенько. Що я роблю? На одну мірочку малини дві мірочки цукру. І зараз я отак її всю перетираю. Що вийде, я вам покажу. Ось таке вийшло. Не варення, а перетерті Ягоди. Ось так. І зараз це все у баночки і закручую. І швиденько його у погріб. Закручую прямо кришками такими на холодно. Все. Зараз її підтягну, і моя консервація готова. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.